Доброго дня. Або вечора. Дивіться, ламель згинається практично, ну, скажімо так, не вручну, але на півавтоматичних станках. І оцей кут не завжди витримується. Він може бути трошки різним. Ну, така специфіка. І коли самі механізми, вони всі однакові. Отвори на однакових відстанях. Але коли, неудобно одною рукою, коли ви вставляєте, і у вас трошечки тут не співпадає, треба ламель натягнути. Ну, зжати її отак трошечки. Натягуйте і засверлюйте за самий крайок. Якщо ви за самий край зачепите, цього буде достатньо. Тут, ну її треба інколи просто зжати. Це специфіка згибання ламелі. Ну, це практично вручну робиться і неможливо їх повторити ідеально одна в одну. Ми стараємось, але все одно загиб робиться вручну. Десь кут трошки не додержали, і таке буває. Просто треба зжати отак рукою ламельку, натягуючи її вниз. Ну, до прикладу, ось. Якщо я натягую, вона практично до самого низу. Бо наш механізм, він універсальний. Він і для алюмінія, і для дерева, і для металопрофільної ламелі. Пробуйте.